Всім привіт, друзі! Як я казала трошки раніше, буде спостерігатися найближчим часом підвищення тарифу на електроенергію. В Україні з 1 червня 2024 року до 1 травня 2025 року запроваджуються нові тарифи на електроенергію. Диференціації тарифу за обсягом споживання не буде. Усі українці мають платити по 4,32 гривні за кіловат-годину. А це говорить про те, друзі, що навіть середня родина буде тепер платити десь 1000 гривень або навіть більше. А от велика родина, у якій багато приборів, приладів, буде сплачувати до 3000. Рішення про те, скільки коштує світло в Україні, Кабінет міністрів ухвалив на засіданні 31 травня, як повідомили в Міністерстві енергетики. Кабінет міністрів України на засіданні 31 травня ухвалив рішення про продовження дії положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електроенергії, згідно з яким встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних та колективних побутових споживачів. Як повідомляють у Міністерстві енергетики, всі ці гроші підуть на відбудовування енергосистем України після російських атак. Багато хто з депутатів каже про те, що майже ніхто не відчує різниці в ціні, але різниця ця дуже велика і тепер доведеться дуже економити, щоб не сплачувати великі гроші кожен місяць за світло. Друзі, що ви про це думаєте і як тепер будемо жити, пишіть у коментарях. З вами Світлана, МФО Ukraine. Йдемо разом до перемоги. Бажаю всім мирного неба, спокою, здоров'я вашій родині.